Сьогодні покажемо повний процес реставрації дерев'яного ганку разом з продукцією ALTAX. Для початку ретельне очищення деревини від старого шару покриття, пилу та забруднень. Наступний крок – знешкодження шкідників у деревині. Методом ін'єкційної та поверхневої обробки знешкоджуємо комах і шкідників, які живуть у деревині. Для цього використовуємо спеціальний засіб проти шкідників та їх личинок ALTAX. Для максимальної ефективності дії засобу оброблені ділянки на декілька годин накриваємо плівкою. При здійсненні обробки всередині приміщення необхідне інтенсивне провітрювання не менше двох діб. Для захисту деревини від грибків та шкідників використовуйте ґрунтуючий імпрегнант ALTAX. Наступний крок – нанесення декоративно-захисного засобу Профі-Лазур Протектор ALTAX. Для якісного нанесення використовуйте професійний малярний інструмент. Завдяки швидкому висиханню другий шар лазурі можна наносити вже через дві години. Лазурь глибоко проникає у деревину, підкреслює її малюнок та створює привабливе матове покриття, стійке до атмосферних впливів. Декоративні елементи нашого ганку обробляємо фарбою для дерев'яних фасадів ALTAX. Фарба створює високоеластичне покриття, стійке до ультрафіолету, снігу та води. Відновлюйте життя деревини разом з ALTAX!